Всім привіт! Наближаються свята, і я пропоную засолити червону рибку власноруч. Такий кусочок рибки я промиваю ретельно під холодною протічною водою. Після чого ложу на паперову серветку і висушую також паперовою серветкою. У мене ось такий кусочок рибки. І після того, як я вже добре просушила з обох боків, я вже змінила папір на інший. Все сухеньке. Я готую посудину, ємкість ось таку невеличку. Всередині ложу малесенький лавровий листочок і декілька перців горошком, тільки для того, щоб був такий приємний аромат, коли рибка буде пускати свій сік. Перекладаємо рибку в цю ємкість. Бачите, я підібрала ємкість, щоб була така якраз по розміру. І, власне, починаємо процес засолювання. Я буду для цього використовувати морську сіль грубого помелу. Що я буду робити, це просто обільно обсипати цією сіллю з обох боків. Бачите, сіль такого грубого помелу обсипала, перевернула на інший бік і обсипаю з іншого боку також. Трошечки сіль втираю. Все, ось так залишаю, в такому вигляді залишаю на ніч. Лавровий листочок можна на бік дати. Рибка буде пускати сік і е, буде впитувати в себе сіль. Обільно змазали і ложимо у холодильник. І ложимо в холодильник е, на ніч. А якщо ж ви робите зранку, то можна, якщо зробили зранку, то можна десь до вечора. Настав ранок і подивимося, що ж тут у нас сталося з нашою рибкою. Ось. Вона вібрала в себе багато солі, потрібну кількість солі, виділила сік.
І зараз я буду її просто змивати під протічною водою легесенько і висушувати паперовою серветкою. Я ретельно змила під холодною водою всі залишки солі непотрібної, тому що рибка вібрала все, що їй потрібно було за ніч. І висушую все паперовою серветкою. Все, наша рибка вже готова до вживання. Але так як я не буду це все їсти зараз, я нарізаю тонкими пластинками і знову складаю в такий, в цей же ж боксик. І коли я вже захочу їсти бутербродики, я просто від, відложую декілька пластинок, кусочків і маю на бутербродик. Рибку переложила на дощечку і буду нарізати повздовжними смужками для зручності. Але спочатку ось таким чином знімаю шкірку. Стараюся чим менше зняти оцього підшкірного жиру, тому що він дуже корисний і дуже смачний. Ось я нарізала рибу смужками і буду зберігати її в холодильнику в пластиковому контейнері. Я вже скуштувала, рибка дуже смачна, в міру солена та жирненька. Підійде вам для бутербродів, для сушів або ж для салатів. Всім рекомендую спробувати. Смачного!